Вітаю вас, мої любі учні! Я дуже вдячна вам за ваші малюнки себе. Вони чудові, я всі їх передивилась, проаналізувала і зробила коротеньке відео. А ми продовжуємо з вами вивчати своє тіло, як з ним обходитися, що з ним робити. І сьогодні я пропоную вам послухати невеличкий віршик, який я знайшла, який відноситься саме до нашої теми. Що таке наше тіло? Що воно вміє робити? Посміхатися і сміятися, стрибати, бігати, балуватись. Ніжки наші можуть бігати, ручки все вміють робити, пальчики хапають чіпко і стискають ручку міцно-міцно. Щоб стати здоровому тілу, треба нам зарядку робити, багато спати і займатися, вітамінами харчуватися. Так володіємо ми вміло нашим струнким і сильним тілом. Я хочу вам сказати, щоб ви були всі здорові, щасливі, а для цього обов'язково треба підтримувати себе і своє тіло у здоров'ї. Тому пропоную сьогодні переглянути невеличкі мультфільми про здоров'я і здорове тіло. Бувайте! Побачимось!